Каже, що ви вже в сховищі там.
Якому сховищі? Ніхто нас не пускає, ми тут стоїмо просто це. Там вже.
Там наші ці 24.
Нехай народ дивиться на чесний народ, який <laughs> балотувався, висувався. А вони автобіографію не вміють писати, але зато контролювати дуже хочуть.
Ще себе зніміть на відео, хай народ побачить.
Угу. Ще краще. Що, визиваєш міліцію? Я вже визвала. Я вже міліцію визвала. Хай фіксують.
Та я зараз тут Ну,
Самий чесний народ, який автобіографію не вміє писати.
Слухайте, ви написали автобіографію.
ага.
Слухайте, ну ви написали, я оприлюдню яку.
Я написав.
Навіть не знаєте, що ви громадянин України.
Ви читали мою автобіографію?
Да.
Що вам сказати, навіть розмовляти не можу з вами.
Добре, добре, хорошо. Давай якраз тут зараз.
Боже, борони зі мною розмовляти.
Та понятно, ну що він стоїть там, звісно. Добре, добре.
<laughs> Ви фотогенічніші більше.
А?
І добре.
Це во?
А ви
В принципі,
Я радий за себе.
що, теж?
сьогодні мені нічого не буде.
Тоже партієць?
Може, зараз все закінчить мені.
Тоже? Тут, Ярема, якщо тут теж спостерігачем можна бути, то чого ти не говорив чи не розказував? Як це так?
Чекай, я зараз виясню, я так зразу вам не.
Я теж якийсь кандидат, я теж якось маю право знати.
Ну, зараз я це. Ну,
Мене в тому році.
А що ти хтось звідси вигнав чи що?
Ні, в тому році сюди близько не пускали нікого.
Куди сюди?
Ну, взагалі, тут в приміщенні, я навіть не знала, де сховище. А тут, виходить, одним можна, другим ні.
Так а куди вони зайшли?
А хто вам забороняв? Вам хтось забороняв, ви кажете, що ви не знали. Просто ви не знали цього.
Як це не знали?